І вирішив підтримати на свою команду і досягти справедливого покарання для цього обвинуваченого, а саме довічного позбавлення волі.
Агент від ФСБ у самому серці Генеральної прокуратури України. Чи може Кравченко усвідомлювати, хто така Марія Вдовиченко? Ну, давайте примітивно візьмемо. Чи він міг ознайомитися з її біографією з 2012 року у прокуратурі, далі соратниця Олега Кіпера. А хто у нас Олег Кіпер? Має насторожити чи ні? Скандали по корупції і більшість родичів з Російської Федерації, з руськими паспортами. Генеральний прокурор, який нам всім розповідав, що він прийде, поборе, притягне до відповідальності, наведе лад, наводить лад уже з серпня місяця. Що відбувається? Відбувається те, що він зі своєю заступницею Марією Вдовиченко, у якої більшість оточення її вже родини, це ті, хто мають російські паспорти, не може дати ради. Тобто очевидного факту не може визнати. Або ж є інша теорія, що Кравченко свідомо завів Марію Вдовиченко для того, аби вона, ну, на мою думку, займалася так званим касовим обігом, тобто отримувала більше ніж 5 мільйонів доларів щомісяця з кол-центрів. А з іншої сторони виконувала завдання ФСБ. Яке, ви запитаєте, завдання? Ну, до прикладу, керівників кол-центрів змушувала перейти з роботи проти ворога кол-центрами, так, на роботу проти громадян Європейського Союзу. Як вам таке? Ви скажете, тоді виходить, імовірно, що Кравченко покриває Марію Вдовиченко, аби вона працювала на ФСБ. Давайте далі розбиратися і наводити саме факти. Так, як це обіцяв Кравченко, але поки що це неспроможний зробити навіть по відношенню до своїх заступників.